В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми послухали, як Андрей, святитель Критський, на основі Біблії вибрав усі падіння і всі піднесення з падіння. І показав нам, що можна встати з такого стану, в який ми впадаємо. А ми з вами чули з Слова Ісуса Христа, що сівач сіяв, і плоди були троякі. Одні на 100%, інші в 60%, а інші в 30%. І оце на цій жінці Марії Єгипетській Господь Бог показав, що з найглибшого падіння можна піднестися до 100% святості. Бо коли Марія Єгипетська відбула, але це коштувало її 48 років життя у пустині. І коли Марія Єгипетська побачила Зосіму, священника монаха у пустині, то вона вже Духом Святим знала, що він священнослужитель, і вона пішла до нього. Ну, ми не будемо казати, яким методом, що вона зносила свій одяг і потребувала якогось захисту, як жінка, але вона знала, що він священник, і вона йшла до нього. Це нам відкриває, що у загробному світі кожний буде бачити усе, що навколо нього відбувається так, як Христос на землі, будучи Богом і будучи людиною, читав усіх думки. Бо коли розслабленого Христос зцілив, то фарисеї були там і казали, хто має право гріхи прощати, крім Бога. А Ісус Христос прочитав їхні думки і каже, чого таке лукаве думаєте у серцях ваших, аби ви знали, що Син людський на землі має владу і гріхи прощати. І іншим разом, коли був на пригощенні у Симона Прокаженого, Симон теж казав, якби він був пророк, у думках собі Симон казав, то він би знав, яка жінка торкається його. А Ісус Христос тоді відповідає на його думки.
Були два боржники у Бога. Один був винен 50 динарів, а інший 500. І обидвом простив, котрий буде більше любити Господа Бога усю вічність. І каже Симон: гадаю, що той, кому більше прощено. І Христос тоді каже йому, відповідаючи на його думки: я увійшов до твого дому, ти мені ні води не дав ноги помити, бо там ходили на босо у Палестині. І Христос те саме. І коли входив до хати, то мили ноги від пороху і освіжували, і лице намащували маслом, бо жара випікала організм. І каже, а вона сльозами помила мої ноги і миром намастила. Отже, прощається її багато, бо вона багато полюбила. Оце Марія Єгипетська побачила силу Божу, яка її не пускала до храму, і тоді вона зрозуміла, що у вічності ніхто з нею там гратися не буде. Оця сила, яка її не пускає нині до храму, вона її не пустить до Господа Бога, і тоді вона вирішила перекреслити своє життя до теперішнє, покарати себе, аби можна стати з якимсь лицем перед Господа Бога. А я тепер можу запитати, храми відкриті нині, бо у радянський час атеїстична Росія не пускала до храму, закривала перед людьми храм, а нині храми відкриті, люди здорові, люди мають час, не перевантажені, але храми порожні. Не тільки в нас тут, але у всіх селах і містах. Бо якби два храми є на нашому селі, ну є 5,5 тисяч населення, а я вже не кажу 5,5, я кажу, аби лише 3 тисячі в селі було, то якби прийшло 1,5 тисячі до храму, то два храми би не вмістили той народ. Але якась сила їх не пускає до храму, як Марію Єгипетську. Але це, мабуть, то та сила стороння. Тут, бо Богородиця не допускала, поки Марія не зітхнула до Богородиці. І Богородиця тоді дозволила їй увійти. А наш народ нині, якась стороння сила запанувала над народом, і ніхто не хоче вийти з дому, аби поклонитися Господу Богу. Дорогі парафіяни, цінуймо кожний раз, аби ми лише прийшли до храму і зробили один поклін, аби ми назбирали, бо з чимось треба вмирати. Казав проповідник один, як уявити собі вічність? І казав, якби була височезна гора, яка би сягала вершиною до небес, а і щоби одного року птиця виносила одну піщину, то гора закінчиться, а вічність не закінчиться. І бути позбавленим Бога, бачення Бога і приймати світло слави Божої, це буде найтяжча кривда. Святі отці кажуть, найбільша буде кривда та, що ми не зможемо бачити велич слави Божої. Бо Ісус Христос не казав, що я тебе не пущу до Царства Небесного, але сказав, ви не зможете увійти до слави Небесної, не будете мати достоїнства, не зможете. А щоби могти, треба виховати себе у храмі. Нехай Богородиця виховує вас, дорогі парафіяни і паломники, і нехай Господь Бог прийме нас в оселі, якщо вже не відкриє нам Господь Бог всю велич слави, що ми не зможемо її бачити, якщо не 100%, то бодай 60%, а якщо не 60%, то бодай 30%, але все-таки перебувати у славі Господній усю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!